Друзі, вітаю! Інформаційна студія «Сильні разом» працює саме в цей час на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Сьогодні буду вас інформувати про товариство, яке вже 25 років діє у Тернополі. Називається воно «Обнова». Що це за товариство, яка його історія, з чим воно займається і хто займається цими справами у товаристві «Обнова»? Сьогодні будуть розповідати дві чарівні дівчини. У мене Соломія Костенко та Софія Костенко в студії. Соломія – голова цього товариства, а Софія – референт зовнішніх зв'язків. Вітаю вас, дівчата.
Вітаю.
Такі молоді, а такі серйозні посади займаєте. Давайте трошки з вами познайомимось і познайомте нас і наших глядачів, власне, із товариством українських студентів-католиків «Обнова».
Ну, мене звати Соломія, як вже всі почули, я є головою товариства, мене ще з минулого року.
Розкажіть про історію створення товариства, що воно собою представляє.
Ну, «Обнова» є таким рухом мирян-студентів, інтелектуалів з академічною освітою. От такою основною метою нашого товариства є спільно свідчити про Христа для постійної обнови і формування українського народу. От, власне, саме наше товариство було створене ще в 1930 році за ініціативи митрополита Андрея Шептицького. От, а свою назву ми запозичили із праці Йосифа Сліпого, це «Шляхом обнови».
Шлях нашого тернопільського осередку розпочався з 1997 року. Активна молодь збиралася в такому кафе «Громада», його вже зараз не існує. Але приїхали наші львівські гості, львівські студенти і розказали про таке товариство «Обнова», що воно в нас є в Львові. І активна молодь Тернополя захотіла собі таке зробити. І перші збори були в листопаді, або 26, або 27-го, і обрали першого голову.
Молодь – це були саме студенти, так?
Так.
Так.
Чи можна комусь, крім студентів, до вас потрапити?
Ну, чому ж? Можна і комусь, крім студентів. Ну, загалом у нас є членство в організації.
Угу.
Є симпатик, це та людина, яка знайомиться із нашим товариством, от, починає відвідувати наші семінари, якому цікава наша діяльність. Далі в нас є дійсний член, це вже та людина, яка готова допомагати нашому товариству, розвивати його і також розвиватися самі. Щоб стати дійсним членом, у нас кожного року на святого нашого покровителя архістратига Михаїла симпатик, він приймає присягу перед Богом. От, ну і тоді, власне, вже стає дійсним членом.
І коли він вже, так би мовити, <laughs> не завершує свою діяльність товариства, тому що в обнові, мені здається, можна працювати, знаєте, <laughs> ну не то, що працювати, а розвиватися все життя, от, то вже можна переходити в інше членство, це в сеньорат, власне. Це в сеньораті це вже ті люди, от, наприклад, які мають вже сім'ї, вже закінчили університет, не можуть так відвідувати наші семінари і долучатися до нашої діяльності, власне. Саме в сеньораті це вже, знаєте, такі старші обновляни, але які пройшли, власне, оці такі два етапи перед тим. От. А так, ну, ми відкриті до всіх, тому хто <laughs> хоче приходити, той може приходити до нас.
Розкажіть трошки свою історію, як ви потрапили в товариство «Обнова»? Так зразу двоє <laughs> засміялися. Це, мабуть, була цікава, цікава історія.
Ну, мене в обнову привели мої сестри Соломія і Люба. Вони мене запросили. Кожного року обнова організовує табір Сарепта, який проходить в Зарваниці. От, і, власне, вони мене одного літа запросили, це було літо 2015 року, пам'ятаю. Вони мене запросили прийти поїхати на цей табір. Я тоді приїхала, мені було 15, ще 14 років, і пам'ятаю, ну, мені дуже тоді сподобалося. От, і я ще тоді сказала, все, я колись, як поступлю в університет, точно буду ходити на обнову. Ну, власне, так і сталося. Я поступила у 2017 році в університет, і з того часу, якраз тоді моя сестра Соломія була головою товариства, і з того часу я почала відвідувати кожний семінар нашого товариства.
Розкажіть тепер ви свою історію, як це було?
Ну, моя історія схожа до Соломії, теж сестри привели в обнову, але я прийшла трішки швидше. Я вже не чекала, коли закінчу школу і поступлю в університет. Я вже з 10 класу часто відвідую обнову і вже є дійсним членом.
Ми відвідуємо, ми там хтось ніби працює, але насправді розвивається. Чим саме займається «Обнова»?
Товариство «Обнова», як вже я казала, це спільно свідчити про Христа та формуватися і формувати український народ. От, і, власне,
От яким чином це відбувається? Це проходять якісь лекції, чи ви десь якийсь, ну, як гурток, <laughs> скажімо так?
так, в нас є щовівторкові зустрічі. От, в нашому товаристві функціонують 5 секцій.
Угу.
Це культурологічна, економічна, соціальних студій, філософсько-богословська і медична. Відповідно, в кожній секції є декілька людей, які готують зустрічі. Ну, вони чергуються, відповідно, кожного вівторка. От, і, власне, ми на ці щовівторкові зустрічі запрошуємо всіх студентів.
Угу.
От, крім того, ми ще організовуємо як такі реколекції для наших членів і не тільки, для всієї молоді міста. Крім того, табори Сарепта. Крім того, ми ще ходимо разом спільно в гори, організовуємо і ходимо пішою прощою до Зарваниці також, Андріївські вечорниці також, щоб <laughs> підтримувати українські традиції.
Спільне святкування Нового року або спільне святкування нашої річниці, так само в листопаді.
Ви голова, ви референт, значить, там, відповідно, також є якісь і посади.
Так.
Як відбувається оця ієрархія, крім тих людей, які прийшли і далі?
Угу. Ну, власне, в осередку товариства є управа. Це керівний орган товариства. І управа складається із голови товариства, заступника голови товариства, референта зовнішніх зв'язків, референта імпреза і скарбника товариства. І також секретаря.
Угу.
От, власне, референт зовнішніх зв'язків, він відповідає за комунікацію із іншими спільнотами нашого міста, також з молодіжною комісією нашої єпархії, представляє наше товариство на такому федераційному рівні, можна сказати. От, референт імпрез, він відповідає за таку культурну частину нашого товариства, там складає різні сценарії до різних заходів. Скарбник, ну, на ньому вся фінансова частина нашого товариства. Секретар, він занотовує, ну, веде всю документацію, можна так сказати, і занотовує всі засідання управи.
Угу.
От.
А от, власне, інші товариства, з якими ви спілкуєтесь, так, підтримуєте зв'язки, це які? У Тернополі багато таких товариств, з якими ви десь пересікаєтесь?
Ну, багато, якщо рахувати зв'язки, які маємо в молодіжній міській раді, це дуже багато різних громадських організацій, зокрема навіть не християнських, а загалом міста. І робота референта зовнішніх зв'язків ще також комунікувати з іншими осередками. Там в Києві, в Чернівцях ділитися, які в нас заходи мають відбуватися найближчим часом, такі більш глобальні. От. І якщо ми пересікаємося, у нас час від часу є якісь зібрання, зустрічі, там, де ми обговорюємо, може, якісь свої плани в кожній організації, в кожній спільноті, що може відбуватися.
Дівчата, от ви мені розповідаєте про свою структуру, про свою діяльність, і мені <clears throat> якось ваша розповідь дуже перегукується із поняттям пласт. У Тернополі також є осередок пласту, так, там також є національне виховання, там також підтримка віри православної, греко-католицької. Так? Чим ваша організація схожа ще більше з тою і чим відрізняється, чим ви різні? І, до речі, чи ви комунікуєте між собою?
Ну, ми комунікуємо час від часу, але чим ми відрізняємося, ну, пласт – це більш таке Я не компетентна в пласті, але, як сказати, це більш таке національно-патріотичне виховання, там і різні випробування є такі фізичні. У нас такого як немає. У нас просто зібрання, інтелектуально більше розвиваємося.
Більше так, на інтелектуально спрямоване наше товариство.
У вас є 5 напрямків, так, як сказати, роботи товариства. І ну, медичний, там, зрозуміло, так, якийсь і релігійний. А от, наприклад, що має спільного економіка <laughs> з релігією, з католицькою вірою? <laughs> І що там вчать тих людей, які приходять послухати?
Цікаве питання. Ну, дивіться, економічна секція, вона готує, ну, такі, наприклад, дуже цікаві лекції. В нас, пригадую, була лекція про, точніше, це не лекція, це навіть семінар. От, семінар про те, де можна зекономити і купити найдешевші квитки, допустимо. От, там більшість так розповідається про такі, знаєте, лайфхаки.
Економічна – це просто більш та як назва економічна, що там не зв'язано все з економікою. Просто більше, наприклад, як Соломія вже згадала там про квитки, як теж була тема семінару.
Про фінансову грамотність, допустимо, ми розказуємо, як правильно розподіляти свої кошти.
Так.
Ну, бо молоді це потрібно знати. От. Тим паче тій молоді, яка, допустимо, поступила на перші курси, знаєте, <laughs> не знає, що робити так. То, <laughs> куди подіти стипендію, так.
Куди подіти стипендію? <laughs>
Ну, це теж дуже важливо, куди подіти стипендію.
Так.
От, до речі, про гроші. Ви згадали, що у вас є також і скарбник, так, який десь там щось підраховує і так далі. У вас є якісь членські внески, так?
Так. Ну, «Обнова», вона не є прибутковою організацією. Ми є громадською організацією, ну, але не прибутковою, то, власне, в нас дійсні члени нашого товариства кожного місяця там складають членські внески. От. Ну і крім того, ще дехто добровільні пожертви на товариство, так, від наших обновлян сеньорів.
І різні добровільні пожертви від обновлян.
Також ми ще ходимо щорічно вертепом до наших обновлян, відповідно, тоді <laughs> також нам дають такі добровільні пожертви.
А на що ви витрачаєте зароблені гроші або, ну, взагалі гроші, які є у скарбниці?
Наприклад, треба організувати навіть ті самі андріївські вечорниці, так? Це ж йде підготування до цього, там потрібно купити печиво для гостей, надрукувати щось, до фотозони щось докупити. От, власне, і такі витрати, ну, у нас є протягом всієї діяльності.
Як часто ви організовуєте якісь такі акції? Ви збираєтесь щотижня, так?
Так.
Але це суто такі якісь лекційні заняття або щось таке.
Ну, це я не можу назвати, що це суто лекційні заняття, адже там ще іноді, ну не іноді, зазвичай ми так хочемо, знаєте, якось інтегруватися, от щоб молоді було справді цікаво бути на цих заняттях, бо прийти послухати лекцію, я не думаю, що це зараз цікаво, оце в університеті можна наслухатися.
Якщо,
А ми так хочемо, знаєте, якось і інтелектуально, щоб це, знаєте, було весело, от, чи якісь завдання зразу даємо цікаві, чи конкурси, от щось в тому роді.
от, ну, направду, що зараз цікаво молоді? От що вам цікаво? Чому ви ходите туди на ці зібрання, на ці зустрічі?
Бо, направду, я вже просто живу цим товариством. Я хочу робити все, що в моїх силах, для того, щоб воно розвивалося. От, я вже в цьому товаристві 7 років. Так, від 2015 року, якщо так рахувати, грубо кажучи, це вже 7 років. От, власне, і ну, я вже просто не уявляю свого життя без обнови. Я там кожного вечора думаю про обнову, там <laughs> прийду додому, треба щось, а на обнову треба то зробити, а треба то зробити, а треба то зробити. От,
Поки ви студентки, так, вам цікаво, ви це все робите, от ви живете цим. Але вже товариству 25 років, і ви казали, що вже людина, коли виростає із студентства, вона все рівно залишається. Але тоді з'являються все рівно інші турботи, інші, можливо, проблеми. Хтось виходить заміж, десь діти появляються, хтось йде на роботу, іноді важку, іноді морально важку там, чи фізично. Люди, скажімо так, відсіюються, чи все-таки обнова тримає?
ні, обнова згуртовує людей. Насправді в нас, крім того, що є студентське товариство, у нас ще є академічне товариство. Ну, в Тернополі поки що такого немає, проте таке академічне товариство є в інших осередках, в Чернівцях і в Львові. От, власне, це також вже старші обновляни, сеньори, які також збираються.
Старші наскільки? Ну, їм вже за 30, за 40, за 50.
Так, є і такі за 30, за 40, так.
Є й такі, так?
І вони також згуртовуються і збираються, в них також є зустрічі. От.
Ну, це дуже класно, коли люди згуртовані і їх тримає якась одна спільна ідея і мета.
Мета, так.
Чи є у вас якийсь прописаний статут чи щось таке, от, де написано ідея, мета, структура, так?
Так, у нас є свій статут, так, і свій правильник, так.
Тобто все по-серйозному. А от як ви співпрацюєте, ваше товариство українські студенти-католики, так? Відповідно, це християнське зібрання, можна так сказати. Відповідно, ви співпрацюєте якось із церквами?
Ну, ми є такою ми є громадською організацією, але, ну, ми не можу сказати, що ми співпрацюємо, але ми допомагаємо там, допустимо, Тернопільській Зборівській архієпархії, так, там наші члени нашої організації, вони там допомагають в таких акціях, які проводить молодіжна комісія Тернопільської Зборівської архієпархії.
Чи це собі окремо? Угу. Угу.
От, власне, навіть сама піша проща з Тернополя до Зарваниці, от, за похід від катедри, от, за програму цього походу, за аніматорів, які потім ведуть групки. От, за це все, ну, відповідали колись ми, ну і в майбутньому, думаю, також будемо.
Угу. Ви говорите про це в минулому і в майбутньому часі через те, що зараз війна і таких акцій не проводиться, так?
Так, зараз війна, так, немає, так, так.
От, до речі, а як змінилася взагалі ваша робота, ваша діяльність? Вже будемо говорити з часу повномасштабного вторгнення.
Тоді наше товариство було припинило, так би мовити, свої такі щовівторкові зустрічі, проте наші старші обновляни, вони так би мовити, не можу сказати, ну, вони згуртувалися і почали організовувати, бо багато наших обновлян є і на фронті. От, і, зокрема, мій батько також є на фронті. От, і обновляни, вони, ну, так би мовити, як вже я повторююся, вони згуртувалися, от, і там почали організовувати різні ярмарки для збору коштів, щоб там купити машину, допустимо, там, тепловізор, от, власне, така була діяльність. Але щодо нашої такої звичайної діяльності, то вона припинилася, але, ну, іноді ми ще зустрічалися онлайн. От, у нас були онлайн-реколекції, які організовувала федерація. От, також онлайн ми проводили хресну дорогу, бо ми не мали можливості всім разом збиратися і ходити по парафіях.
Там вже з кінця серпня почали
Ми почали навіть не серпня, а 18 червня, здається, ми ходили пішки до острова. У нас є кожного року така
до острова.
Угу.
наша піша проща з Тернополя до острова.
Якось спілкувалися, крім того, що на реколекціях або на тих онлайн-зустрічах між собою підтримуєте зв'язки?
Звісно. Ми кожного дня між собою спілкуємося. У нас є спільні чати в месенджерах, в Telegram. От, ми комунікуємо щодня.
Чи залишилися всі ваші обновляни у Тернополі, чи, можливо, є люди, які виїхали десь далеко і там впроваджують вашу діяльність?
Ну, є люди, які виїхали, звісно ж, але в переважній більшості всі тут, всі залишилися. Так, ніхто Тернополя не...
Є такі обновляни, які до нас повернулися вже в Тернопіль. Та є тернопільські обновляни, які там були в різних містах, але повернулися назад.
Так,
Ну, це дуже гарно, що всі повертаються, дай Бог, щоб вже дуже скоро всі повернулися.
так, всі.
А от чи приймаєте ви із інших міст, наприклад, зараз в нас в Тернополі дуже багато переселенців, так, і в університетах якось ви їх стараєтесь залучати до себе? Чи це таке, ну, от я почула про це і я прийшла. Чи ви якось організовано це там закликаєте, приходьте до нас, якісь, не знаю, рекламу робите?
Ну, як такої реклами зараз в нас немає. Власне, цією рекламою була конференція, яку ми організовували. Тоді, пригадую, ми планували ходити по університетах, але нас, не можу сказати, що просто не допускали, ну, нам не дозволяли цього робити.
Угу.
От, але зараз ми будемо ще раз пробувати, от, щоб прийти і розказати про нашу організацію. Бо всі кажуть, що, знаєте, зараз дуже молодь важко залучити до чогось такого. Всі зразу, як ми розказуємо про нас, всі думають, о, це секта. Я коли не прийду, вони там семінар, ми починаємо завжди наш семінар з молитви, от, все, ми починаємо з молитви і так, о, це секта, моляться вони. Типу, і іноді ця молодь від...
Ну, навіть слово «католик» їм нічого не говорить, що католики не можуть бути сектантами.
Так. <laughs> Так, власне, от, і багато хто з молоді, ну, я вже повторюся, думають, що ми є сектою. Ну, це не так, ми не секта. <laughs> От, але Ну, ми будемо намагатися якось це відновлювати, ходити там по університетах, розказувати про нашу діяльність. Знаєте, ну, це навіть не розказувати, це не словом, а ділом треба робити. От. Треба організовувати більше чогось такого цікавого, що може залучити, власне, молодь. От. Бо, як я вже повторююся, молодь є, і її просто треба шукати. От.
Ну так, насправді в нас в Тернополі молоді дуже багато, так що я думаю, що охочих так само знайдеться дуже багато, принаймні після нашого ефіру, я <laughs> думаю, що захочуть.
Так.
От ми говорили про те, що <clears throat> вас люди і повиїжджали за кордон, так, і є з різних міст, а от з іншими країнами ви якось співпрацюєте, чи це така чисто українська організація?
Ну, в нас є осередок в Любліні. От також функціонує товариство українських студентів-католиків у Любліні, але крім того, ну, це вже не наш осередок так співпрацює, більше федерація, вона співпрацює із іншими міжнародними громадськими організаціями, точніше, міжнародними організаціями, от, наприклад, такі як ЕКФАО, GCME і
Угу.
Пакс Романа.
Пакс Романа.
Скільки вас є? От починалося, напевно, ще в 1900 далекому 30-му році із декількох студентів, так як ви розказували. І наскільки зараз розрослася організація?
Ну, зараз вона мені навпаки. Навпаки, зараз нас, не можу сказати, що відбувається такий застій, у нас зараз дуже мало студентів організації. От.
Угу. Це, знову ж таки, пов'язано із війною? Чи це так з давніших?
Таке, ну, це вже тривалий час, десь, ну, 2-3, це почався ковід.
Угу.
От, і тоді почалася війна, і знаєте, і колись наше товариство, воно до нас на заходи приходили близько, ну, на катехізації, наприклад, приходили близько там 90 людей, 80-90 людей. Зараз, ну, максимум, який приходив цього року, ну, це десь було 30 людей. От це, і, ну, і це не були всі обновляни, це, знаєте, та молодь, яка там побачила десь вивіску.
Угу.
Ми просто старалися цього року робити так, щоб дійсно зацікавити молодь, щоб наше товариство саме розвивалося також. От, зараз у нас в Тернополі є 23 дійсних члена, ну, але більше 100 сеньорів, так би мовити, і 5 симпатиків. Ну, загалом можна вважати, що, ну, таких діяльних у нас є 27 людей.
А як із симпатика перейти в дійсного члена? От це має пройти якийсь певний час, так?
Формування, так, формація.
Як відбувається цей процес?
Ну, зазвичай та людина, яка є симпатиком, вона має рік часу відвідувати наші семінари, там, ознайомлюватися більше із діяльністю нашого товариства, структурою нашого товариства.
Угу.
От, і коли ну, ми ж не можемо заставити симпатика стати дійсним членом. Він може залишитися симпатиком, там, може взагалі не приходити. Ну, тут не...
А тобто симпатиком можна бути якийсь певний довгий період часу, так?
Так. Ну, зазвичай симпатиком є людина рік, і потім вона, ну, сама хоче. Ми питаємося, чи він хоче вступати в дійсні члени, чи цього не хоче. От, і Тоді, коли симпатик каже, що так, як я хочу, він здає екзамен у нас, і після того на загальних зборах, це також є керівний орган, такий найголовніший керівний орган нашого товариства, на загальних зборах ми його подаємо його кандидатуру, що так, та людина здала екзамен, показала себе протягом цього року, що була діяльною. От, то на загальних зборах ми його приймаємо. Відповідно, там він 22 листопада на свято архистратига Михаїла, 21 листопада, то він приймає присягу.
А де ви це все робите? Це у вас є якесь виділене приміщення, чи ви собі десь збираєтесь, ну, де душа забажає?
Ми орендуємо приміщення.
В молодіжному центрі.
Тут є в молодіжному центрі Тернополя, от ми там орендуємо приміщення
Угу. Там збирається багато активної молоді, так, в різні часи.
на щовівторкові наші зустрічі. От, власне, то там.
Розкажіть ще трошки про святкування свого 25-річчя. Це така велика дата, кругла, і вона дуже багато чого означає. Це вже і про досягнення можна говорити, і про якісь здобутки, і про досвід в кінці кінців. Ну і про те, хто у вас був на святкуванні.
Ну, власне, я думаю, всі бачили, у нас на святкуванні був глава і отець Української греко-католицької церкви, це блаженніший патріарх Святослав Шевчук. От, крім того, ми ще запросили наших обновлян із інших міст. Вони зараз є і викладачами Українського католицького університету, це пан Юрій Підлісний. От, також ще один з доповідачів був Мирослав Маринович, Святослав Липовецький, він сам із Тернопільщини, він історик. Крім того, ще був Андрій Костюк, це перший голова Львівського товариства українських студентів-католиків «Обнова». І пані Ірина Микитюк, це вона є першою головою нашого товариства у місті Чернівці.
До речі, наші журналісти також побували на святкуванні вашого 25-річчя, тож як це було, зараз дізнаємось із нашого сюжету.
Під час війни, під бомбами, у тих бомбосховищах люди питалися, а де є Бог, коли нас вбивають? А сьогодні Христос каже, мене вбивають разом з тобою. Я є поруч. Я є там, де тобі найважче.
Віра в Бога в часі війни – це питання важливе зараз для кожного українця. Щоб її не втратити і впоратися зі щоденними випробуваннями, блаженніший Святослав радить зберігати християнські цінності. Найперше, наголосив, варто усі справи починати з християнським світоглядом і мораллю, зростати у вірі і своїми ділами показувати іншим, що Бог разом з нами. Бог через людину творить усі добрі справи, особливо в часі війни. Глава УГКЦ свій візит на Тернопільщину розпочав із літургії у катедрі. Потім привітав молодь обнови з нагоди 25-річчя відновлення діяльності. Послухати патріарха люди приїхали з різних міст, збиралися цілими сім'ями.
Слова Блаженнішого в наш час, в час війни, я думаю, будуть дуже актуальними для кожного з нас. Ми стараємося виховувати дітей так, в дусі християнському, в дусі націоналістичному, щоб вони знали, звідки вони є, хто вони є, і щоб все йшли з Богом по дорозі.
Патріарх Святослав зауважує, розвиток і відновлення України – це щоденна праця молоді, бо саме вони творять сьогодення і майбутнє.
Ми всі кажемо, Україна є і буде. Але Україна є, тому що її захистила, зберегла українська молодь. І захищає, і захистить. Україна буде такою, якою хоче мати українська молодь. Тому це є унікальний простір, молодіжний простір, де ми можемо думати разом, молитися разом і будувати наше майбутнє.
Дуже гарне святкування, але, на жаль, якось в цей час нам не хочеться називати будь-які знаменні події в нашому житті святкуванням. І навіть от блаженніший Святослав також говорив, напевно, більше про війну і також сказав, що Україна є, Україна буде, так само, як і буде українська церква, і так само буде українська молодь. Але от на завершення запитання до вас, якою буде українська молодь після нашої перемоги?
Ну, українська молодь, вона зараз себе показала як такою, знаєте, згуртованою. От, ми стали всі більш такою родиною. Ми от бачимо зараз нашу ціль – перемогу. От, і ми йдемо до неї. І думаю, що, власне, війна, вона навчила молодь цінувати, те, що було, от, і навчила молодь, власне, думати і про те, що буде.
Я думаю, молодь після війни, вона вже буде зовсім іншою, ніж ми собі колись уявляли. Вона буде вже про інше думати. І надіємося, вона після цієї війни, знаєте, як то кажуть, по тривозі то до Бога, по тривозі та й по Бозі. І надіємося, що вже молодь через нас, через християнську молодь навернеться і дав би Бог, щоб більше вже такого не було після нашої перемоги.
Ну і справді, дав би Бог, і ви допоможете, я думаю, як мінімум тернопільській молоді бути ще більш згуртованими і ще більш добрішими. Я вам щиро дякую за те, що виділили час і прийшли до нас на ефір. Нашим глядачам я дякую за увагу. І нагадаю, що сьогодні спілкувалась із Соломією та Софією Костенко. Вони є членами товариства українських студентів-католиків «Обнова», яке нещодавно відсвяткувало своє 25-річчя. Тож ще раз щирі вітання і побажання якнайсвітлішого, якнайкращого майбутнього. Я вам дякую, до зустрічі. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.